Працівники Луганської обласної універсальної наукової бібліотеки, яка релокувалася спочатку до Старобільська, а потім до Черкас, продовжують знайомити місцевих жителів із культурою Сходу України. Із триденним візитом до міста завітав мандрівний культурний шелтер Луганщини – простір для обміну думок, натхнення й корисного відпочинку.
Культурний потенціал Луганщини, він існує, він є, але його треба тонізувати, підтримувати і давати їм такі от живі майданчики. Не лише щоб це був суцільний онлайн, бо ну, від онлайну ми вже трохи схиблені, так би мовити. І нам так чи інакше потрібен живий майданчик цієї взаємодії, не лише між внутрішньо переміщеними особами, щоб не відбувалася ось ця от дивна сегрегація.
Не відмежовувати переселенців, а залучати їх до життя місцевої громади. Із цією метою створили мандрівний культурний шелтер Луганщини, розповідає керівниця Юлія Лисюк.
Ми розуміємо, що, от, наприклад, на Луганщині культурний простір у фізичному плані він зруйнований, він понівечений, подекуди він тліє, але ми хочемо його е, підтримувати за допомогою тих же людей. Ну, тобто людські зв'язки – це найголовніше для того, щоб відроджувати культуру.
Її колега Сергій Летучий зазначає, хоч і не часто буває на Черкащині, помітив схожість регіону з рідною Луганщиною.
Те, що я ну, одразу побачив, що у нас дуже схожа мова. От, дуже схожа мова. І Луганщину взагалі міста там, селища створювали козаки. От, і у нас от схожі такі українські ці діалекти. У нас слобожанський діалект, тож теж він так схож на ваш.
У межах проєкту провели три різноформатні події. Серед них антилекція з української літератури. Тут переосмислили твори Ольги Кобилянської, Панаса Мирного і Віктора Домонтовича та під різним кутом подивились на життя персонажів до модерної й модерної літератури.
Друзі скинули мені оголошення на телефон. Я прочитав, і мене зацікавила така незвичайна тема. Я думаю, буде цікавий захід, цікава лекція. Все з української літератури і антилекція. Я такого ще раніше терміну не, не зустрічав, щоб стосовно української літератури. Це мене зацікавило.
Класика є класика, але погляд молоді сьогодні, він абсолютно інший на ті твори, які колись писалися там сто років, двісті років. І, можливо, той спосіб передачі оцього матеріалу, який був навіть за радянських часів, він абсолютно змінився. І молодь його бачить по-іншому.
Усі, кому важливо зміцнювати український культурний простір, могли долучитися до публічної дискусії «Деколонізація Луганщини. Що робити з радянською спадщиною?». Обговорили, зокрема, поняття деколонізації й актуальність питання зараз.
Скільки я знаю, історії, е, що було в моїй країні от, от, от прямо зараз, тисячу років тому, і настільки широке моє ставлення до деколонізації. Тобто, чим менше, мені здається, я знаю, да, тим, ну, в принципі, там, кому заважають, не знаю, там, зірки, господи, ну на небі ж зірка, да, кому, кому вона заважає. Але чим більше я знаю, тим, тим більше вона мені заважає, скажімо так, тим більше, тим радикальніше я готова діяти.
На мою думку, ми на найцікавішому зараз періоді, тому що ми самі зараз напрацьовуємо, як це робити. І, до речі, да, держава і Україна тепер така, що вона делегує це суспільству, і це круто.
Завершили культурний шелтер мистецькою подією «Мандрівний Старобільськ». Тут відбувся квартирник за участі музикантів та літераторів із Луганщини й Черкас, які ділились творчими здобутками.
Несе нас кожен рік, космічних небесах і сіверка цунамі. Сьогодні ми ще є, чекатимуть спокій, а завтра замітає.
Безумні очі голубі мигтять миттєвостями іскор, і очі кольору морської бірюзи, неначе шлюпки на воді, шукають пристані у бурю, вбираючи у себе піни мури. Штормує шумом море борозни, палає пристрастю Помпеї, горять сади людської доброти.
Кожен, хто прийшов, міг роздивитись краєвиди Старобільська до окупації від чотирьох луганських фотографів. Роботи одного з них, пана Дениса, представлені в трьох серіях «Хоумлендс» – пейзажі міста, «Юз» – стріт-фотографії і «Foggy Walk» – туманна прогулянка.
Мені важливо саме, по-перше, показати своє рідне місто, в якому я народився і прожив все життя. Ось, показати черкащанам, тому що ну, багато хто не знає взагалі про це місто, показати, яке воно красиве, яке воно живописне. Ось, щоб на момент, коли вже місто стане вільним, щоб вони побачили, захотіли туди приїхати, відвідати його.
Ірина Марченко, Олександр Петрушенко, служба новин телеканалу «Ільдана».